Замість курток – сукні, замість черевиків – босоніжки. Весна 2012 б'є усі температурні рекорди. Такої спеки на початку травня кияни уже давно не пам'ятають.
Когда Чернобыль, да.
А, да, тоже была такая же жара.
Да, 27 градусів 26 числа.
Да.
Переживала таку спеку, вже загорала в 62-му, мабуть.
Ба більше, за останні 3 дні Центральна геофізична лабораторія зафіксувала одразу три рекорди.
29 квітня температурний максимум досяг майже 29,5 градусів. 30 квітня стовпчик термометра піднявся до позначки плюс 30,2 градуси Цельсія. 1 травня температура перевищила 30 градусів тепла.
Дочасному теплу містяни радіють, однак від докучливого сонця бережуться.
Главное, чтобы детки пили водичку. Ну и вот там 12 надо уходить уже с солнышка.
Водичка надо пить. Причем так, капельным методом. 2-3 глотка. 2-3 глотка.
Очень душно, очень жарко.
Кому терпець увірвався, лізуть до водограїв, бодай трохи охолодитися. Комунальникам теж спекотно, тому порушників не лають.
Жарко! Хороше.
Не ганяють вас?
Ні. Та ні, там всі в понеділок там дуже багато було. Там всі на східцях ще ходять.
Менш відважні ховаються у тіні та їдять морозиво. Для продавчинь сезон у розпалі.
Жарко сильно.
Так багато морозива їсте тепер?
Так.
Ой, в день очень много, до 1000 порций в день. Все любят, все. И лимон шоколад, и вишню ваниль, и все любят.
Та не надто захоплюватися холодним радять лікарі. Через перепад температури можна застудити горло. Не радять пити і льодяну воду. Натомість краще томатний сік із сіллю. Він втамує спрагу та відновить баланс солі, яку організм втрачає через терморегуляцію. Особливо пильнувати здоров'я мають
люди з порушенням в нервовій системі, мігрень, сердечники, з порушенням ендокринної системи, де системи організму і також працюють з додатковим навантаженням. Цим людям треба старатися не перевантажувати в ці дні свій організм.
Зокрема, і фізичними вправами, оскільки вони додатково втомлюють серцево-судинну систему. Також слід обмежити вживання алкоголю, замість тісного одягу обирати вбрання з легких та натуральних тканин та обов'язково носити головні убори. Світлана Одаренко, Іван Головач, 5 канал.